Я всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Я вам сьогодні хочу запропонувати одну інформацію. Ця інформація буде цікава, але вона цікава буде саме для людей, які створюють сім'ї. Тобто для молодих сімей, українських молодих сімей. Відповідно, я вам зачитаю цю інформацію і, будь ласка, залиште свою думку, свій коментар, своє бачення стосовно тієї інформації, про яку ми зараз будемо казати. Нещодавно на одному з центральних каналів України прем'єр-міністр України наголосив, його цитата: «В українській родині має бути не менше 3 дітей, щоб Україна в майбутньому мала перспективи». Вже в Верховній Раді України зареєстрували законопроект, який передбачає збільшення розміру допомоги при народженні дитини з 41 тисячі 280 гривень, які є наразі, до понад 384 тисячі гривень. Депутати пропонують прив'язати розрахунок допомоги при народженні дитини до розміру прожиткового мінімуму, установленого на період її появи на світ. Я вам зачитаю зараз, який цей прожитковий мінімум від початку 2024 року. А саме, для працездатних осіб ця сума складає прожиткового мінімуму 3023 гривні. Для дітей віком до 6 років ця сума складає 2563 гривні. Для дітей від 6 до 18 років ця сума складає 3196 гривень. Для осіб, які втратили працездатність, ця сума складає 2361 гривню. Ось такі цифри. Якщо цей законопроект ухвалять, то першу дитину держава має надати допомогу у розмірі кратному, увага, 150 розмірам прожиткового мінімуму станом на березень 2024 року. І ця сума буде складати допомоги 384 тисячі 500 гривень. Сума допомоги на другу вже дитину, встановленому у розмірі кратному 100 прожиткових мінімумів. І ця цифра буде складати 256 тисяч 300 гривень. На третю і кожну наступну дитину у розмірі кратному 50 прожиткових мінімумів. Тобто ця сума буде складати 128 тисяч 200 гривень.
Одноразовий розмір виплат за пропозицією депутатів має дорівнювати 20 розмірам прожиткового мінімуму. Нині це 51 тисяча 300 гривень. А також депутати зазначили в пояснювальній записці до законопроекту. Я вам зачитаю зміст цієї пояснювальної записки. Причиною скорочення народжуваності є багато факторів. Проте одним з головних залишається низький рівень допомоги при народженні дитини, а також військові дії на території України внаслідок збройної агресії країни-терориста Росії. Відповідно, номер законопроекта 11072 від 11 березня 2024 року. Ось така інформація, шановні глядачі. Тому залиште своє бачення, свої коментарі, свою думку стосовно цієї інформації. Я всім вам дякую за перегляд цього відео. Якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте обов'язково вашу думку, ваші коментарі і ставайте нашими підписниками YouTube каналу. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.